Дивіться в сьогоднішньому відео. Я повернувся. Влад Яма спантеличив шанувальників неочікуваним дописом у мережі. Крім цього, Алла Пугачова відірвалася з Галкіним і російським мільярдером на Кіпрі. А також Jerry Heil запідозрили в романі з учасником Євробачення від Швеції. Співачка вже відреагувала на чутки. З вами Марс та зірки. Поїхали! Влад Яма заговорив про повернення, щоправда, не став уточнювати, яке саме. Хореограф Влад Яма, який на початку повномасштабної війни з родиною виїхав до США, спантеличив українців новим дописом фотоблогу. У своєму інстаграм танцівник опублікував фото, на якому він зображений на тлі поліцейської автівки. Щоправда, кадр архівний. Він був зроблений задовго до початку повномасштабної війни під час знімань фільму «Нереальний копець», де Яма зіграв одну з ролей. Та особливо користувачі звернули увагу на підпис. У дописі хореограф англійською мовою написав «I'm back», що в перекладі означає «Я повернувся». Особливо спантеличується тим, що сюжет фільму «Нереальний копець» розгортається довкола головного героя, який повертається до України з США та влаштовується на роботу до поліції. Як відомо, від початку повномасштабної війни Влад Яма оселився в США. Тож деякі користувачі припустили, що скандальний хореограф вже почав натякати на повернення. Утім, стверджувати це не варто. Танцівник неодноразово публікував архівні кадри. Зокрема, нещодавно він пригадав, як відпочивав у Криму, але тоді Яма неабияк розлютив українців. Нагадаємо, вже під час повномасштабної війни Влад Яма виїхав до США. Такий вчинок неабияк обурив українців, тож танцівник в мережі постійно стикається із хейтом. А що стосовно Криму, то у своєму фотоблогу танцівник опублікував незвичне фото, де він позує в брюках і сорочці під водою в басейні. Як виявилося, ця світлина була зроблена у 2012 році у Ялті. Таким чином, Влад нагадав підписникам про Міжнародний день танцю. «Дякую танцям і вчителям. Міжнародний день танцю, Ялта 2012», підписав кадр танцівник. У коментарях шанувальники розділилися на два табори. Одні взялися засуджувати Яму за перебування за кордоном, а інші все ж долучилися до привітань з його професійним святом. До слова, свою вподобайку залишила й дружина зірки Лілія. Більшість коментарів була не із приємних, наприклад, «Як життя? Мабуть, все класно, спокійно. Треба, щоб медійна людина, яка здобула собі ім'я та кар'єру завдяки Україні, працювала на перемогу України, а не сиділа в Майамі на пляжі». Нагадаємо, що з початку війни Влад Яма живе в Америці. Подейкують, що він заплатив прикордонникам велику суму, щоб його випустили за кордон.
За втечу його неодноразово хейтили. У соціальних мережах Влад вкрай рідко з'являється, бо щоразу стикається із засудженням. Відомо, що він кілька разів анонсував благодійні заходи, але вони проходили російською мовою. Зазначимо, що нещодавно телеведучий Андрій Бєдняков жорстко потролив хореографа Влада Яму. Бєдняков показав свій архівний знімок, який теж був зроблений багато років тому на популярному курорті в США. Фото шоумен розмістив у своїх інстасторіс. Бєдняков показав свій архівний знімок. Так, на знімку шоумен позує на терасі одного з готельних номерів у Майамі, а перед ним відкривається панорама всього міста, і він зі щасливою посмішкою позує фотографу. Як каже Бєдняков, фото було зроблено 12 років тому під час зйомок одного з перших випусків популярного тревел-шоу «Орел і Решка». Фейсбук нагадав, що 12 років тому я був Владом Ямою, пожартував шоумен. Також нагадаємо самий лютий скандал з Владом Ямою. Під час масованої атаки Росії по українських мирних містах 29 грудня Яма виклав знущальний пост. На своїй сторінці в Інстаграм він опублікував відео палаючої свічки, де цинічно написав, що з ним все добре. На той момент Україну вже обстрілювала Росія і гинули люди. Досить різко на цю сторіс відреагував і блогер-пліткар Богдан Беспалов. Влад Яма з Майамі пише, що у нього все окей, зі смайлами, в той час, коли в країні такий капець сьогодні. Бажаю тобі гнити в ямі, тварина, висловився блогер. Ну а тепер давайте перейдемо до чогось більш приємного. Легендарна російська співачка Алла Пугачова, яка виступила проти кривавого вторгнення РФ в Україну і виїхала з країни-терориста жити в Ізраїль, повеселилася на концерті гурту ДДТ з близькими людьми. На своїй сторінці в соцмережах Пугачова опублікувала відео, як провела час на концерті гурту на Кіпрі. Співачка залишилася в захваті від проведеного часу і згадала молодість. Артистка разом із чоловіком Максимом Галкіним і мільярдером Олегом Тіньковим, який також виїхав із Росії, весело підспівувала легендарну пісню ДДТ «Що такое осінь». Артистка одягла на концерт чорні шкіряні штани, а також темну кофту, на яку накинуто стильний зелений піджак. Нагадаємо, що після кривавого вторгнення Російської Федерації в Україну вона покинула рідну країну разом зі своєю сім'єю. 18 вересня 2022 року у своєму інстаграмі Пугачова звернулася до Міністерства юстиції Російської Федерації із проханням занести її до списку іноагентів. Її чоловіка Максима Галкіна вже внесено до цього списку російською владою через антивоєнну позицію.
І наостанок, Jerry Heil запідозрили в романі з учасником Євробачення від Швеції. У мережі з'явилися пікантні кадри артистки з одним із учасників дуету Маркус енд Мартінус. Подейкують, що між ними зав'язалися романтичні стосунки. Особливо це активно почали обговорювати, коли в мережі з'явилися кадри, де Jerry Heil мило йшла зі співаком, тоді як він обійняв її та паралельно давав інтерв'ю. Окрім того, вони разом проводили чимало часу, а співачка неабияк раділа виступом Маркус енд Мартінус у фіналі. Jerry Heil вже відреагувала на ці чутки. Вона опублікувала дописи, де активно обговорюється її ймовірний роман. Артистка не стала нічого ані спростовувати, ані підтверджувати, лише жартома зазначила: це просто краще, що могло статися. Тим часом мама виконавиці, схоже, не надто з гумором відреагувала на чутки. Рідна людина Jerry Heil одразу написала їй з проханням спростувати новини. "Яночко, я сподіваюся, що це неправда, що пишуть про твої стосунки з тим артистом". До речі, Маркус ще в березні цього року зізнався, що не самотній. Артист розповів, що перебуває у стосунках із дівчиною на ім'я Нора. Вони не видаляють спільні фото та коментують одне одному дописи у фотоблогу. Тож можна припустити, що в Маркуса все чудово в особистому житті, а з Jerry Heil артист має чудові приятельські стосунки. Друзі, а що думаєте ви? На вашу думку, Jerry Heil та Маркус просто друзі, а сам інфоповод роздутий із нічого? Пишіть свої думки в коментарях. Також пишіть, що ви думаєте про Влада Яму та його зашквари. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.